Сосна гірська пуміліо. Це п'ятилітровий контейнер. Ми вивантажуємо в садовому центрі з нашого розсадника. Подивіться, яка якість. Це п'ятилітровий горщик. Якщо ви хочете, щоб вони були ще більше набиті, їх можна, їх можна стригти. Ну і сосна стрижеться не так, як ялина. Ми просто її стрижемо майже як самшит ялинки. А у сосни тут складніше. Тут треба оці е, такі свічечки просто вкорочувати. На, коли починаються прирости навесні, ми їх беремо, дивимося, якщо вона йде туди, тікає сосна від нас туди, то ми беремо свічечку на дві третини, просто обрізаємо. Або вона йде вгору, не так, як нам треба, або є один пагін. От, наприклад, буває навіть отаке, бачите? От, от начебто росте, як зовсім не гірська сосна в сторони. Оце треба, просто, може, не побачили, треба було з маличкою отам от свічки обрізати. І цього всього б такого не було б цієї, цієї проблеми. Але загалом зверніть увагу, подивіться в прайсі. І ще цікаво те, що заходьте на наш сайт, дивіться, що у нас є, бо таке враження, що ми купують тільки те, що знімають на відео. А те, що на сайті, дуже багато рослин, які ми не встигаємо знімати, а встигаємо знімати лише відсотків десять асортименту того, що в нас є. От бруслина компактус. Подивіться, яка вона шикарнюча і яка в неї структура стовбура. Такі неймовірні, цікаві стовбури. Бачите, як кора, як, <clears throat> як пробкове дерево. І восени, ну, просто листя просто неймовірно, особливо коли вона в ґрунті росте, це просто диво. Ну і тут магонія чаріті, це відкриття нове наше. Перевіряємо зимостійкість. <clears throat> Далі кипарисовики нутканські, це най, найморозостійкіші кипарисовики із всіх кипарисовиків, які є. У нас в Жорнівці є екземпляр навіть уже чотири-п'ять метрів. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!